Голова Верховної Ради пан Руслан Стефанчук.
Thank you, dear colleagues.
Дякую, шановні колеги. Для мене велика честь вітати в Європейському парламенті нашого дорогого друга пана Руслана Стефанчука, голову Верховної Ради України. В цьому місяці ми відзначаємо третю річницю з початку брутальної, незаконної та неспровокованої повномасштабної війни проти України. Ми зараз вступили до третього війни, року війни, зими. І з непохитною силою українці продовжують боротися за їхню свободу і за свободу нас усіх. Я пишаюся тим, що ми стояли поруч з Україною з самого початку. І роль Верховної Ради була надзвичайно важливою для поглиблення шляху наших стосунків і продовження шляху України до вступу до Євросоюзу. Коли ми говоримо про мир, ми маємо говорити про мир справедливий, мир гідний. І це має на увазі те, що ніякі рішення щодо України не мають прийматися без України. І задля цього Україна має бути сильною. І задля цього Європа має робити більше. Більше фінансової підтримки, більше військової підтримки, більше дипломатичного тиску, більше гуманітарної допомоги, тому що ми знаємо, що захист України – це також захист Європи. Цей замах не лише замах на Україну, це замах на демократію, наш спосіб життя. І для мене велика честь надавати слово вам, пане Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради. Слово вам.
Dear colleagues, please.
Шановні колеги, будь ласка, вдягніть навушники, я буду говорити українською.
Вельмишановна пані президентко Європейського парламенту, дорога Роберто, шановні пані комісар Кос, шановні члени Європейського парламенту, дорогі друзі! Я надзвичайно радий мати сьогодні велику честь повернутися до цієї зали. Я виступав тут у червні 22-го року напередодні історичного дня, коли Україна отримала високий статус країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу. Я до деталей пригадую той день. І особливо всеосяжну атмосферу підтримки, яка панувала того разу в цій історичній будівлі, яка носить високе ім'я французької військової медсестри Луїзи Вайс. Це легендарна жінка, яка пережила жахіття Першої і Другої світової війни і вирішила присвятити себе справі подолання агресії і впливу на політичні процеси і міжнародні відносини. І сьогодні я знову маю велику честь звернутися з найавторитетнішої трибуни європейського континенту, адресуючи свої слова вам, шановні члени Європейського парламенту, а у ваших особах усім громадянам вільної Європи. Я звертаюся до вас як представник українського парламенту і як син багатомільйонного українського народу, який бореться і обов'язково переможе. І тому дякую, пані президентко, за таку можливість. І, дорога Роберта, я хочу окремо подякувати саме вам за все, що ви робите для України і Європи. Вельмишановні колеги, минулого року відбулися загальноєвропейські вибори, і з одного боку вони оновили склад Європейського парламенту, а з іншого укріпили його фундаментальні основи, якими є відданість об'єднаній Європі, відданість спільним цінностям і спільним принципам. Я дуже хочу, щоб ви знали, що як тоді, так і зараз втомлена, але нескорена Україна глибоко вдячна кожному з вас.
Ми вдячні за кожен голос, за кожну резолюцію, за кожну дію на підтримки боротьби за свою свободу і незалежність. В цьому переліку особливе місце займає прийнята 17 липня минулого року на першому установчому засіданні резолюція під назвою «Потреба у тривалій підтримці ЄС України». І дозвольте мені висловити щиру вдячність Європейському Союзу та усім державам-членам за непохитну, послідовну і всебічну підтримку України в боротьбі з російською агресією, яку ви надавали нам усі ці 3 роки і продовжуєте надавати. Понад 4 мільйони українців сьогодні отримали статус осіб під тимчасовим захистом. Саме ви і ваші колеги мобілізували для України 50 мільярдів євро військової підтримки за програмою Ukraine Facility. А місія ЄС з військової допомоги України вже підготувала понад 70 тисяч українських військових. Тому ще раз глибока вдячність і аплодисменти кожному з вас, дорогі друзі. Шановні колеги, за 2 тижні українці вже втретє будуть згадувати 24 лютого 2022 року, коли рано вранці Росія розпочала масовані ракетні обстріли наших міст і сіл, а її багатотисячна армія вдерлася на нашу територію, сіючи смерть і руйнування. Але війна не відпускає ані щодня, ані щоночі. Щодня смерті невинних людей, щодня страх переляканих дітей, щодня плач згорьованих матерів, які втратили все в цьому житті. Росія, немов та невблаганна іржа, щодня намагається знищити і захопити українські землі на Сході і чинить відчайдушні спроби просунутись на захід, в бік Києва. Але, шановні друзі, це означає і в бік Варшави, і в бік Страсбурга, і в бік Брюсселя. І якщо Росію не зупинити, то це лише питання часу, коли російський солдат виб'є чоботом двері заспаних мешканців Будапешта, як це було у 1956 році, чи жителів Праги, як це сталося у 1968 році, і так, як це було в Бучі і Ірпіні буквально 3 роки тому. Повірте, Повірте, друзі, війна набагато ближче, ніж ми всі думаємо. І у 1991 році, коли Україна стала незалежною, як і в році 1994, коли наші попередники підписували Будапештський меморандум, здавалося, що час випробувань пройдено назавжди. Якими ж наївними ми тоді були. Тепер ми добре знаємо, що історію, всі її давні і нові уроки забувати не можна. Легковажити історією не можна. Її треба добре знати і пам'ятати, особливо коли це історія агресії, окупації і наруги. Як добре її знають і пам'ятають поневолені Росією народи. Як на своїй особистій шкірі її відчули литовці, латиші і естонці. Як вивчили її і, сподіваюся, вже ніколи не забудуть молдавани і грузини. Тому що непокаране зло буде ширитися доти, доки ми дозволятимемо йому це робити. Тому, шановні колеги, миру можна досягти лише через силу. Силу нашої єдності і рішучості, силу консолідованого тиску на агресора. І на кожному з нас лежить величезна відповідальність за долю своїх країн і народів, за долю Європи, за долю цивілізованого світу. Тож давайте не забувати про це. Дорогі друзі, єдиний шлях зупинити агресивну Росію – це досягти справедливого і тривалого миру, означає підтримувати Україну настільки потужно, щоб агресор погруз не лише в українській землі, але й у міжнародних санкціях і власних внутрішніх проблемах. І ми всі добре знаємо нагальні українські потреби. Більше систем протиповітряної оборони, більше літаків, більше далекобійної артилерії, більше засобів радіоелектронної боротьби, інвестицій в українську воєнну індустрію. Шановні колеги, а це означає ще більше ефективних санкцій, яких не можна ані уникнути, ані обійти. Більше рішучості у конфіскації і використанні російських заморожених активів. Більше справедливих і незворотних покарань за скоєні страшні воєнні злочини, авіа- і ракетні удари по мирному населенню, за катування і вбивства цивільних, наших беззбройних воїнів. Шановні друзі, Росія порушила усі можливі і неможливі червоні лінії. І на відміну від агресора, Україна, як жертва агресії, та її партнери не порушили жодної. Шановні колеги, давайте будемо чесними. Єдині лінії, які ми маємо стерти, це лінії страху, нерішучості, зволікань і зневіри.
Тому, пані і панове, я ніколи не забуду той день, коли 3 роки тому, через 4 дні після повномасштабного вторгнення Росії, разом із президентом України Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром України я поставив свій підпис під заявкою на членство України в Європейському Союзі. І я пишаюся, що належу до нації, яка, попри неспровоковану і жорстоку агресію, поставила перед собою ще одне складне, але таке життєво важливе завдання – стати членом великої європейської родини. Шановні друзі, ми поставили перед собою задачу повернутися до нашого спільного європейського дому. Шановні друзі, з моменту заснування Європейського Союзу жодна з країн, які стали на шлях інтеграції до ЄС, не платила такої страшної і кривавої ціни за законне право бути частиною європейської сім'ї. Але вибір зроблено, і я не маю жодних сумнівів, що мету буде досягнуто. Україна неодмінно стане членом Європейського Союзу. А ще, друзі, ми обов'язково станемо сильнішими і кращими після цієї війни, бо ми віддані процесу реформ. Бо між нами, друзі, є довіра як один з найголовніших здобутків. Перед нами амбітні, але осяжні завдання. Відкриття під час польського головування перших переговорних кластерів. І це стане потужним імпульсом для подальшого руху. Це підтвердить, що Україна не просто демонструє свої прагнення бути в ЄС, а й реалізує його. Шановна пані президентко, шановна пані комісар, шановні члени Європейського парламенту. Наступний етап буде багато в чому визначальним для перебігу війни, для майбутнього європейської безпеки і трансатлантичної єдності. Наше завдання – зберегти нашу спільність, забезпечивши справедливий і міцний мир для України і Європи. Утвердження миру через силу є єдиним способом зупинити світові тиранії. Як і 3 роки тому, я, як і мільйони українців, знову з надією очікуємо добрих новин з Європейського парламенту у Страсбурзі, з Вашингтона, з Лондона, з Парижа, з Брюсселя, з Берліна. Новини про те, що ми не одні у цій останній війні. Що війні скоро кінець, бо за нами вся сила і справедливість європейської світової демократії, що приходить час миру і відбудови. Шановні колеги, ані я, ані ви не маємо права підвести ці сподівання.
Шановні друзі, я не випадково на початку свого виступу згадав легендарну Луїзу Вайс. Керована своїм обов'язком, вона вдягнула уніформу і двічі стала на захист вітчизни як військова медсестра і як член руху опору. Вона зробила це, як роблять сьогодні мільйони українців і українок, захищаючи свою найдорожчу батьківщину. Через обставини я двічі виступав у цій залі у тактичній формі. Але я, як і мільйони моїх співвітчизників, маємо велику мрію замінити цю уніформу на цивільну. Ми маємо мрію замінити зброю на знаряддя праці. Ми маємо велику мрію у своїх смартфонах. Програму, яка інформує нас про повітряні тривоги, також замінити або стерти її назавжди. Шановні колеги, ми маємо мрію змінити війну на мир. Тому ще раз дякую вам за увагу і слава Україні!
Thank you, Ruslan.
Дуже дякую, Руслане. Ніколи не забуду ці миттєвості на початку вторгнення. Я вам сказала, ми з вами, і, як бачите, ми досі з вами і будемо з вами скільки потрібно. Слава Україні!